Про свою роботу за перше півріччя 2015-го прозвітувало Головне управління Державної фіскальної служби у Чернівецькій області. На прес-конференції побувала і Любов Мочалова. Вона розповість більше.
Від початку цього року податківцями обліковано 32 кримінальних правопорушення. За ухилення від сплати податків – 15, у сфері незаконного обігу підакцизних товарів – 14.
До суду направлено провадження за вчинення 13 кримінальних правопорушень, в тому числі з обвинувальним актом 10.
Як і завжди, значну увагу чиновники приділили відшкодуванню збитків, завданих державі. Така сума за кримінальними провадженнями вже становить майже 3 мільйони гривень.
Також досягнутий податковий компроміс щодо відшкодування збитків на загальну суму майже 1 мільйон 400 тисяч.
З початку року виявили та закрили два підпільних цехи, де незаконно виготовляли лікеро-горілчані напої. Більше як на 10 мільйонів гривень вилучено товарів з незаконного обігу.
З них тютюнових виробів 930 тисяч пачок на суму 8 мільйонів, спирту 1900 дал на суму 1 мільйон 400 гривень, лікеро-горілчаних виробів 884 дали на суму 648 тисяч.
За вказівкою з Києва місцева податкова з квітня продовжує операції «Акциз», «Рубіж» та «Нафтопродукт-2015». Любов Мочалова, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.